тринадцятого серпня святкує свій день народження Дранчук Роман Ярославович з села Липовиця Івано-Франківської області. Вітають його дружина Мирослава, дочка Мар'яна, зять Василь, онуки Максимко та Юлія, сваха Мирослава. Вітаємо із днем народження! Перш за все хочемо побажати міцного здоров'я, а також достатку, добробуту у домі, щастя у сім'ї. Нехай усе, що ви побажаєте, неодмінно збувається, хай кожен день повниться веселим та гарним настроєм. Бажаємо довгого, цікавого життя. Нехай успіх та удача завжди крокують поруч, а біда обходить стороною. Нехай кожен день несе радість, мир та злагоду.
Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе, в теплім колі зустрітися знову нам довелось. Всіх запрошую з радістю, не забути того, з днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш, і збувається все. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання.
З днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання.
Дякую!
Заслужений артист естрадного мистецтва України Андрій Бема.
Дякую!